Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздоровляю всіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогодні Церква Христова згадує подію, біблійну подію вигнання Адама із раю. І, власне, цією подією розпочинається немов би новий період нашого християнського життя. Все заново. Заново згадуємо, а згадуючи, аналізуємо. Власне, це буде оповідати читання канону Андрія Критського, немов би все наше життя. Звичайно, що ми можемо говорити про різні течії, філософії, як був світ, не було світу, є Бог, нема Богу. Можемо говорити як віруючі люди, можемо говорити як філософи, можемо говорити про філософію Канта, Реріха і Юнга, будь-кого. І по Дарвіну можемо орієнтуватися. Але все одно все виходить на людину. На людину як таку. В чому ж суть самої людини? А суть в її бутті. Тобто суть її життя. Чому вона появилася в цьому світі? Що вона тут повинна зробити? І що далі? Що було, що є, що буде? Або минулишнє, теперішнє і майбутнє. Минулишнє нам говорить, чи заохочує нас, хто ми. Теперішнє говорить про нас, якими цінностями живемо. А майбутнє запитує, а що ж буде далі? Тут зрозуміло, далі що? З нами, з тими, кого ми народили, взагалі із світом, бо відчуваємо себе частиною цього світу. І це, власне, правда. Якщо говорити цими термінами, то ми говоримо, що ми є образ і подобіє Боже. І навіть такий термін богословський, ну просто його запам'ятайте, але він є. Ми єдиносущні з Богом, єдиносущні з Богом. Тобто єдина сущність, але не по природі, а по благодаті.
Єдиносущні навіть самим Богом. То якщо ми маємо таке поєднання, ми образ Божий, ми єдиносущні по благодаті, то Бог, стаючи людиною, хоче обожнити людську природу, тобто відновити її, очистити. І минулий раз я вам задавав питання, а що таке релігія? Що таке релігія? Вас запитую, домашнє завдання давав. Не читали, послухали і не читали. Що там правильно кажете? Правильно, відновлення зв'язку. Так буквально, от так коротко, там довгий філософський такий вислів. Але відновлення зв'язку. Якого зв'язку? Відновлення зв'язку людини з Богом. Бо через гріхопадіння оцей зв'язок втратився. В чому виражається втратився? В сьогоднішньому дні, ви як він називається сьогоднішня неділя? Вигнання Адама із раю. І завтра будемо в каноні читати про все це. Так ось відновлюється цей зв'язок. А чому відновлюється цей зв'язок? Тому що, тому що закладено в природі нашій богоподібність. В чому суть цієї богоподібності? Постійне прагнення єднатися з Богом. Не просто бути Його образом, а постійне прагнення контакту з Богом. От тому суть постійно поєднувати, відновлювати, підтримувати ось цей зв'язок. А в чому цей зв'язок у нас сьогодні є актуальним? Молитва. Що таке молитва? Це спілкування з Богом. Це не якісь там незрозумілі слова. Що ти в молитві просиш? Чи в молитві книжній, де ти кажеш Господи, і там починаєш розказувати, чи це своїми словами, Господи, прости, помилуй і інші терміни. Тобто молитва – це спілкування з Богом, це зв'язок з Богом, це викликання Бога собі на діалог. І Бог проявляє цей діалог не в словах по відношенню до нас, а в дії, благословенні, в енергії, оцій божественній енергії, яку ми можемо називати благодаттю. А чому Він нам посилає цю благодать? А тому, що ми з Ним єдиносущні по благодаті, і тому пряма благодать з нами йде. В тому означенні ми стаємо святими. Бо ж Бог який? Святий. Ми кажемо, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Значить, якщо Бог святий і ми святі, В очищеному виді. Не треба думати, що сьогодні ні, завтра так. Очиститися, і серед нас святі всі можуть бути стоящі тут в храмі святими. Всі. Через працю, через духовну працю, через очищення. І це можливо. І залежить це від нас. Від нас з допомогою Божою. Як каже апостол Павел, я можу все, бо укріпляючи мене Господи. Або інший вислів, що в людини неможливо, в Бога є можливо. Іначе тоді не виправдані оці страждання Христа, які, з якими Він прийшов на землю. Заради нас Він постраждав. Навіщо ті, ті страждання? Якщо люди не давати людям сенсу і шансу спастися. Немає логіки в цьому. Але якщо Бог це визначив, значить в цьому є логіка, сенс і завдання наше. Спастись є можливість кожній людині через подвиг, кому через страждання, кому через якісь інші випробування. Страждання різні бувають. Не треба сприймати страждання тільки фізичні, болить. Ми проводили колись приклад. Душа може більше боліти, чим палець чи нога. Більше це приносить, завдає болю. Більше. Бо якщо ми говоримо про друге пришестя Ісуса Христа і ми будемо оновленою природою, тоді не, стра... не буде страждати ось це фізичне тіло. Страждання душі буде за вчинені гріхи. Бо ж воскреснуть люди, і тіла будуть інші. Оновлені, значить, не... якась буде природа, ми її не знаємо, яка вона. Но буде якась природа інша людини після Воскресіння. Значить, от таких буквальних страждань, які ми сьогодні відчуваємо, вдарившись, чи хвороба, чи болячка, чи чиряк навіть вискочить, і то, і то болить, зводить все тіло, насмарк, і то тебе звалює все тіло. Але це проходить, це не та біль. Так ось ці страждання духовні, найбільші, вони найскладніші. Тому, коли ми відновлюємо зв'язок з Богом, то все це відходить на другий план. Тоді ти не відчуваєш страждань, тому ти освячуєш свою природу, тому ти поєднуєшся з Богом і не просто стаєш святим, а ти стаєш чуждий гріха.
Чуждий гріха. Схильність до гріха залишається завжди, поки ми живемо. Але можна бути чуждим гріха, тобто не вчиняти гріх. І це можливо кожній людині. Ще раз наголошую, кожній людині. Одна умова – твоє внутрішнє бажання, твоя праця і допомога Божа. Немає внутрішнього, наприклад, хоче людина кинути курити. І не може. Або ми йдемо молимось, вдома пияк. І б'єш поклони, ставиш свічки. Часткова це допомога, часткова. Тому що якщо не буде його внутрішнього бажання цього позбавитися, то оці молитви, вони потрібні. Но це буде тільки частина цього зроблено, тому що насильно цього його не заставиш. Це довга-довга праця, поки милосердя Боже капати буде на нього, і він сам зрозуміє. Це довга праця. Тому не, ми думаємо так, прийшов в храм, а ще є така мода таку кинули. В дванадцяти храмах треба заказати службу і зразу одна таблетка від всіх хвороб. Не самообманюйтеся. Постійна молитва. Алкоголіками не одним днем стають. І відмолювати їх теж не одним днем. Звичайно, нам хочеться от одною дією вирішити зразу всі свої проблеми. Не буває так. І не треба самообманюватись. А так як в нас немає цього позитивного результату в один момент, то ми ходимо по всіх підряд. Бабки, дядьки, що тільки не примащуємо, не тільки не собі, не самообманюємось. Самообманюємось, тому що шукаємо таблетку одну, якою вирішимо всі свої проблеми. А це постійна праця повинна бути. Так ось, без волі людини її важко позбавити цієї проблеми, любої, яку я вже називав. Тому перша необхідність – воля людини, праця самим над собою і допомога Божа, найважливіше. До праці самим над собою є наша участь. І до е, волі Божої оце наша найважливіша участь. Тому що ми гукаємо до Бога: Боже, поможи йому, стримай його, вилікуй його. Ось це є важливо. Тому молитися треба за всіх і не втрачати надії, якщо ти десять днів чи десять років молився і нічого цього не було. Згадайте священне Писання. Скільки біля Силоамської купелі лежав чоловік?
Десятки років лежав. Тому що знав, один раз він ходить, і поки він долізе до цієї купальні, вже хтось перший зцілився. Але не втрачав надії. Або кровоточива жінка обійшла всіх лікарів, но не втрачала надії, хоча би торкнувся, не обов'язково, щоб він мене лікував. Оцей великий пророк, який ходить. Торкнулася і зцілилася. Тому тут віра, праця повсякденна дає успіх в любих наших проблемах. Це я, надихаючи вам, розказую про наступаючі дні. Всяко там буде. І тільки піст наступить таких іскушень, що в простий день такого не буває. І причому такі тонкі, треба ж іменно на третій день посту кума п'ятдесят років. Не на другий, не до того. І відмовити ніяк, привітати треба. А він ковбаси наставив і бутилку, і каже, я все для тебе це зробив. І вечором на канон, в обід вітати. Ну це так образно я привів, але таких десятки, сотні прикладів самі побачите, скільки у вас їх буде тих спокус тонких. Тому я бажаю мудрості вам в проходженні оцього постового подвигу. Мудрості і допомоги Божої, бо думаєш, що сам вийдеш з цієї ситуації, не самообманюйся. Проси завжди у Бога допомоги в любих своїх випадках, чи постових, чи позапостових. І Господь завжди тобі кладе, як тобі повестися, яке слово сказати, куди піти. Молись до Нього. Оце то, що нам найважливіше потрібно в піст. Будете молитися, це що означає? Спілкуватися з ким? А будете спілкуватися з Богом, Він дасть вам відповідь на всі ваші питання. Причому ці відповіді прийдуть у сні, просто самі по собі, і від людей, які вас оточують. Тому треба просто бути уважним, слухати, а Господь все посилає. Все Господь посилає, треба бачити, а мати серце чисте. Будеш мати чисте серце, побачиш. Підсказки поряд з нами, не треба їх шукати в енциклопедії чи в Гуглі. Тут вони поряд з нами, підсказки. Бути треба уважним. Тому я бажаю вам цього натхнення, цієї доброї праці, ну але сьогодні заговини. Тому Діліться, в першу чергу, що таке заговини? Ділитися добром з тим, з тією людиною, з якою в тебе був якийсь неконтакт. Бо, за, бо саме швидше коли домовляються? За столом. Які б не були домовленості, поставив щось смачненьке, а з чоловіком легше всього, бо дорога до серця чоловіка лежить через що? Ну, от бачите, всі знають. Тому накривайте гарні поляни і миріться. В першу чергу мир, полюбовно, порозуміння. З ким не можеш так сконтактуватися, вибачитися. Бери сьогодні те, що маєш, сьогодні ще можна. І йдіть, і миріться, і радійте. А ми по завершенню нашого богослужіння просто розпочинаємо. Тому там кожному по бліну достанеться. Ну, хоча б оцініть те, що ми старалися вам зробити приємно. Тому Бог вам на поміч в гарних постових трудах, і особливо в сьогоднішній день. Ці всі плоди будуть безплідні чи нерезультативні, якщо ви сьогодні не примиритеся зі всіма. Я бажаю примиритися в першу чергу з самим собою. Найдіть лад з самим собою, потім лад в своїй сім'ї, своїми рідними, друзями, знайомими. І не зважайте, що вони вам там понаказували. Бо багато чого можна понаказувати при життю. Ви їм належно повинні простити. Не то, що повинні, бо повинні, а повинні, бо це благо вам, не їм, вам. Навчіться прощати, тоді сміливо можете читати молитву «Отче наш», в якій сказано: прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Амінь. Слава Ісусу Христу!